Із роздумів про те, як ліквідувати заборгованість перед підприємствами, що виконали роботи, але не отримали за це з бюджету кошти, розпочався цей тиждень у голови обласної адміністрації Сергія Рибачка. Каже, згадані фірми мають проблеми із сплатою податків і виплатою зарплати своїм працівникам. Однак постанова уряду регламентує, що заборгованість можна починати гасити лише після спеціальних перевірок.
У середу була проведена нарада із перевіряючими службами. Було скоординовано роботу по організації цих перевірок для того, щоб найкоротший термін їх провести і з'ясувати, які підприємства, які об'єми виконали, і зареєструвати ту заборгованість у казначействі.
А ще Сергій Рибачок запевняє, що почав перемовини з профільним міністерством, аби підняти з колін підприємство «Смигаторф», яке наразі перебуває на межі банкрутства. Окрім того, взявся за вирішення питання щодо скандального будівництва житлового комплексу «Золота підкова».
Була зустріч із постраждалими, і на середу у нас запланована нарада якраз по тому, щоб державна влада на кінець почала адекватно реагувати. Будинок однозначно потрібно добудувати, і всі люди, які постраждали від цієї афери, вони мають отримати свої квартири, які їм належать по праву.
Поділився Сергій Рибачок і інформацією стосовно кадрових призначень у районах. Наразі, за його словами, питання не вирішене тільки щодо очільника Гощанського району. Там не можуть знайти достойну кандидатуру. Що ж до інших районів, каже, то там із кандидатами вже вирішив, хоча є одне але.
Колишні представники влади, вони мають певні зв'язки, от, зокрема серед працівників бюджетної сфери. От, можливо, комусь із колишніми керівниками працювати було дуже комфортно. От, і відповідно сьогодні вже під виглядом громадської ініціативи починаються збори ось таких же колективів, які в свою чергу намагаються порушити питання стосовно повернення, наприклад, того чи іншого колишнього вже керівника назад на свою посаду.
Окрім того, Сергій Рибачок розповів, що за сумісництвом залишається викладати політологію в Острозькій академії, хоче залучити меценатів, аби придбати квартири усім дітям рівненських героїв Небесної Сотні, а ще планує вивчити питання реконструкції стадіону «Авангард». Але останнє, вже впевнений, справа далекої перспективи. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».